Вісімнадцятий заклик літанії до святого Архангела Михаїла, провіднику душ до вічного спасіння, молись за нас. Про князя ангельських сил ми можемо говорити годинами. Але слід згадати, що пошана до святого Архангела Михаїла в останніх десятиліттях міцно пригасла. Але від часу війни знову культ цього великого архангела починає розвиватися. Може, це знак наших часів? Може, ми забували, яким великим даром є наша свобода і які великі ми мали можливості, коли було постійно світло, не було сирен, можна було їздити де-інде. Ми часом не зауважимо, як міцно ми впутані в малі і великі залежності від речей, від людей, як сильно ми є зраненими, як ми обтяжені страхами, поганими думками, як міцно бракує нам миру в серці. І в цій безрадності варто шукати допомоги у приятелів, у приятелів неба. Це святий Архангел Михаїл. Святий Августин говорить про них: ангел означає функцію, а не природу. Запитуєш, як називається така природа, дух? Ти запитуєш про функцію ангел. Через те, чим він є, це дух, а через те, що робить, це ангел. Усім своїм єством ангели – слуги і посланці Божі. Позаяк повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця, що на небі, говорить Ісус. Тому вони виконавці Божого наказу, покірні голосові Його слова.
Як, власне, чисто духовні створіння, вони мають розум і волю. Вони є творіннями особовими, як повчає нас Папа Пій дванадцятий в енцикліці Humani Generis, і безсмертними. Своєю досконалістю вони перевищують усі видимі створіння на землі. Про це свідчить блиск їхньої слави. Але центром ангельського світу, центром всього всесвіту є Христос. Це Його ангели. Як прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним. Це ті, хто Його постійно оточують. Вони Його, Христові, бо створені Ним і в Ньому, бо в Ньому все було створене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господарства, чи начала, чи влада. Все було в Нім і в Ньому створене. Вони ще більше Його, оскільки Він зробив їх посланцями свого спасенного задуму. Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Вони тут від початку створення, говорить книга Йова в тридцять восьмому розділі. Там ангели названі синами Божими, і впродовж усієї історії спасіння вони, звіщаючи про це спасіння здалека або зблизька і служачи здійсненню Божого задуму, вони зачиняють земний рай, оберігають Лота, рятують Агару та її сина, зупиняють руку Авраама. Через їх служіння передається закон. Вони ведуть Божий народ. Вони сповіщають народження покликання. Вони допомагають пророкам. Це лише кілька прикладів. Але нарешті ангел Божий повідомляє про народження Йоанна Предтечі самого Ісуса.
Уже на землі християнське життя бере участь через віру у блаженній спільноті ангелів і людей, з'єднаних у Бозі. Тому, як тільки існує потреба звершити чогось великого, тоді посилається Архангел Михаїл, який з самого дійства і імені можна б зрозуміти, що ніхто інший не може вчинити того, що належить до самого Бога. Так отже, стародавній змій, котрий в своїй гордості запрагнув бути подібним до Бога, говорячи: «Я вознесусь на небеса, вище зірок неба, я поставлю мій престол, і подібний я буду до найвищого Господа». Він при кінці світу буде боротися, але отримає остаточне покарання. Він буде воювати з Архангелом Михаїлом згідно зі свідоцтвом апостола Йоанна. Настала боротьба на небі з Архангелом Михаїлом. Святий Архангел Михаїл зворушує людські серця. Його заступництва шукають плачучі батьки, які плачуть над своїми дітьми, люди, які закутані в різні погані звички, і які воюють зі своїми слабкостями. Дуже багато чудес доконалося, починаючи від двадцять дев'ятого вересня чотириста дев'яносто третього року у гроті святого Архангела Михаїла. Багато чудес звершилося, починаючи від двадцять дев'ятого вересня чотириста дев'яносто третього року у гроті святого Архангела Михаїла. Від того часу грот на Монте Гаргано називаються Небесною базилікою, тому що це єдина святиня у світі, яка ніколи не була освячена людською рукою.
Останній раз святий Архангел Михаїл там об'явився двадцять п'ятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року архієпископу Пучаллері під час епідемії чуми і сказав: «Я Архангел Михаїл. Кожен, хто доторкне каміння з мого гроту, оздоровиться. Поблагослови каміння, вирізьби на них знак Христа і моє ім'я». І так сталося. Відтоді з усіх кінців світу надходять прохання про камінчики зі святої гроти. Ці каміння, на яких стояв святий Архангел Михаїл, є також і в нашому костелі Святого Миколая в Києві. До сьогодні санктуарій в Гаргано з огляду на своє прекрасне е, місце є єдиним з найбільш відомих місць культу на світі. Можливо, матимемо цю нагоду його відвідати. А якщо ні, запрошуємо до нашої парафії Святого Миколая в Києві, аби в особливий спосіб вшанувати покровителя небесного війська святого Архангела Михаїла.